Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як стиснення та архівування даних, види стиснення даних, резервне копіювання даних. Незважаючи на те, що ємності носіїв даних постійно збільшуються, залишається потреба в зменшенні розмірів файлів, особливо у випадках їх передавання комп'ютерними мережами, використання в мобільному зв'язку. Для зменшення розмірів файлів використовують спеціальні алгоритми стиснення даних. Стиснення даних використовується під час створення файлів певних типів, наприклад, графічних, звукових або ж відео. І види стиснення, а саме формати цих файлів, приклади їх ви можете бачити знизу на екрані. Стиснення даних – це процес перекодування даних, який здійснюється з метою зменшення розмірів файлів. Алгоритм із частковою втратою даних використовують, коли цілісність даних не є дуже суттєвою. Зазвичай це графічні, відео та звукові файли. Стиснення без втрати даних, при якому можливе відновлення вихідних даних без спотворень, використовується в текстових та числових даних. Методи стиснення даних. Алгоритм Хаффмана та алгоритм Шеннона-Фано базуються на перекодуванні даних. Символи, що частіше трапляються в повідомленні, перекодовуються меншою кількістю бітів, а які рідше – більшою. Так, наприклад, для кодування з використанням таблиці кодів Windows 1251 попереднього речення, яке містить 112 символів, включаючи пропуски, слід використати код завдовжки 1 байт на кожен символ, інакше 112 байтів. Якщо ж порахувати, скільки разів той чи інший символ трапляється в реченні, то виявиться, що всього різних символів, які є в реченні, 28. Частіше трапляються символи пропуску І, О, С, В і так далі. Найменше по одному разу трапляються символи щ, з, дефіс та крапка. Позначимо символи, які частіше трапляються, кодом завдовжки 1 біт, символ пропуску 0, а символ І одиничкою. Наступні за частотою повторюваності кодом завдовжки 2 біти, символ О 00, символ С 01 і так далі. Для символів, що трапляються рідше, буде використано код завдовжки 4 біти. В результаті загальна довжина коду, закодованого у такий спосіб речення, буде складати 239 бітів або приблизно 30 байтів. Як бачимо, загальний обсяг коду речення зменшився майже в 4 рази.
Звертаємо вашу увагу, що в стиснутому таким способом файлі має додатково міститися сама таблиця кодування і додаткові службові відомості. Тому під час кодування дуже малих файлів може відбутися не зменшення, а навпаки, збільшення розмірів цих файлів. Для файлів з великим обсягом текстових чи числових даних цей алгоритм дає високий ступінь стиснення. Алгоритм RLE, тобто кодування повторів або довжини серій, використовується здебільшого для кодування графічних даних. Цей метод передбачає заміну послідовності однотипних даних їх скороченим описом. Наприклад, у малюнку логотипа корпорації Apple використано тільки два кольори – чорний і білий. Якщо позначити чорний колір кодом 1, а білий колір кодом 0, то код першого рядка зображення має складатися із 48 кодів 0, а саме 48 бітів. Але їх можна замінити описом, вказавши код символа і кількість повторів, а саме 0, тобто число, яким ми закодували білий колір, і 48, тобто кількість клітинок білого кольору. На код опису буде відведено 9 бітів, 1 біт на код 0 і по 4 біти на дві цифри кількості повторів. Другий ряд пікселів буде закодовано так само, а третій буде закодовано як приклад ви бачите на екрані. Тобто ми матимемо 23 біти замість 48. Для кольорових зображень з великою кількістю однокольорових фрагментів даний алгоритм забезпечить високу ефективність стиснення. Незважаючи на підвищення надійності комп'ютерів і комп'ютерних носіїв даних, усе ж повної гарантії збереження даних вони не дають. Втрата даних може призвести до дуже серйозних наслідків. Так, видалення або пошкодження даних про вклади та перерахування коштів клієнтів призведе до краху банка. Втрата даних про продаж квитків спричинить перебої в перевезенні пасажирів. Знищення результатів дослідів може звести нанівець багаторічні наукові дослідження. Навіть втрата списку контактів у смартфоні з номерами телефонів друзів принесе вам значні незручності, тому виникає потреба у створенні копій таких даних. Найважливіші дані дублюють, записуючи на інші жорсткі диски або ж віртуальні диски в комп'ютерних мережах тощо. Зазвичай, для зручності, збереження та зменшення обсягів даних, файли і папки під час створення резервних копій упаковують в один файл або в одну папку. Такі копії даних називаються архівами, а файли, у які вони упаковуються, архівними файлами.
Створення копій даних з використанням спеціальних програм, що можуть використовувати стиснення даних, називають архівуванням. Більшість операційних систем мають у своєму складі засоби створення резервних копій даних. Ці програми, зазвичай, здійснюють копіювання даних для відновлення операційної системи на іншому диску або ж в мережі, а також створюють архіви файлів користувача. Для створення резервних копій файлів слід, по-перше, відкрити вікно налаштувань резервного копіювання. Щоб його знайти, ми виконуємо такі пункти. Натискаємо «Пуск», знаходимо панель керування і там папочку «Банк файлів». Далі ми обираємо в групі «Резервне копіювання з використанням банку файлів» кнопку «Вибір диска» для першого запуску резервного копіювання або посилання «Інші параметри» для наступних. Вибрати диск, на який будуть записуватися резервні копії файлів у вікні «Вибір диска». Вибрати посилання «Додаткові настройки» у групі «Резервне копіювання з використанням банку файлів». Встановити у вікні «Додаткові настройки» значення властивостей резервного копіювання. Після завершення створення резервної копії файлів на диску, який вибрано для резервної копії, буде створено папку File History від англійського File History – історія файлів, де користувач – це папка з ім'ям облікового запису користувача, у якому створено резервні копії файлів. Ім'я комп'ютера – папка, що має таке саме ім'я, як і ім'я комп'ютера. Configuration – папка з файлами налаштування резервної копії. Data – папка з папками і файлами користувача, які він включив до резервної копії. C, D – папки резервних копій файлів і папок, що зберігаються на дисках C та D відповідно. Users – папка з копіями папок, що автоматично створюються для кожного облікового запису операційної системи Windows. Contact, Desktop, Document, Searches тощо. Копії папок, що автоматично створюються для кожного облікового запису операційній системі Windows, і які користувач включив до резервної копії. My Documents – підручник. Копії папок, які користувач додатково включив до резервної копії.
Слід зазначити, що резервні копії даних користувача, створені в описаний спосіб, не передбачають стиснення даних. Засіб резервного копіювання надає користувачу можливість відновлювати не всі дані, але й окремі папки та файли, які вибрані у вікні банк даних. Якщо в певній папці вже є такий самий файл або папка, то програма відкриє діалогове вікно із запитом на заміну існуючих даних. І так ми переходимо до наступного уроку, а саме створення образу системи, контрольні точки відновлення. В останніх версіях операційних систем є можливість створювати образ системи, який містить всі файли операційної системи, налаштування операційної системи, інстальовані програми, може включати копії файлів користувача. Відновлення даних з такого образу забезпечує швидке повернення до попереднього стану всієї системи, без потреби повторної інсталяції програм. Також образи системи можуть використовуватися для швидкого налаштування серії комп'ютерів з однаковими параметрами операційної системи та набором певних службових і прикладних програм. Для створення образу системи Windows 11 слід, по-перше, виконати такі дії: пуск, панель керування, резервне копіювання та відновлення. Вибрати посилання «Створити образ системи» в лівій частині вікна. Вибрати місце збереження образу, один з трьох варіантів, і обрати кнопку «Далі». Вказати диски, крім системного, який обирається обов'язково, дані з яких будуть включені до образу системи, і вибрати кнопку «Розпочати резервне копіювання». Ще одним способом захисту системи від збоїв є створення так званих контрольних точок відновлення. В операційній системі Windows програма створення контрольних точок відновлення вмикається за замовчуванням. Контрольні точки відновлення створюються автоматично операційною системою під час виконання певних критичних дій, які можуть призвести до нестабільної роботи системи. Це може бути інсталяція певних драйверів пристроїв або ж оновлення операційної системи тощо. Користувач також може створювати контрольні точки відновлення перед діями, що можуть призвести до дестабілізації операційної системи. Наприклад, перед інсталяцією сумнівних програм, наданням дозволу на керування комп'ютером ззовні або ж коригування певних налаштувань операційної системи.
Для налаштування значень параметрів створення контрольних точок користувачем або ж відновлення системи з використанням контрольних точок потрібно виконати такі дії: пуск, панель керування, відновлення. Вибрати покликання «Настроїти відновлення системи». Відкрити вкладку «Захист системи» у вікні властивостей. Слід зважати на те, що контрольна точка відновлення системи – це відомості про основні налаштування операційної системи, і вона не містить файлів користувача і деяких відомостей про цю систему. У вікні «Захист системи для» користувач має можливість ввімкнути або вимкнути захист системи. У разі вимкнення видаляються всі раніше створені контрольні точки. Встановити обсяг максимального дискового простору для запису всіх контрольних точок. У разі перевищення встановленого значення старі точки відновлення будуть видалятися для звільнення місця для запису нових точок. Видалити всі попередні точки відновлення. Для створення нової точки відновлення потрібно на вкладці «Захист системи» у вікні властивостей вибрати кнопку «Створити». В діалоговому вікні ввести опис точки відновлення. У разі збоїв у роботі операційної системи для її відновлення з образу слід виконати пуск, панель керування, відновлення. Виконати такі дії: відкрити функцію відновлення системи. Вибрати кнопку «Далі» у вікні відновлення системи. Обрати у списку «Відновіть стан комп'ютера до вибраної події» і варіант контрольної точки відновлення системи, який створено на вашому комп'ютері, та вибрати кнопку «Далі». Вибрати кнопку «Готово» у вікні і підтвердити контрольну точку відновлення. Система буде відновлена до стану, що відповідає стану системи в обраній контрольній точці відновлення. При цьому файли користувача, що були створені до і після запису образу системи, зберігаються. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!